Від дошкільнят до випускників у Славуті освітні заклади провели тематичні заходи до Дня міста. Долучались навіть найменші.
Впродовж тижня було проведено багато заходів. Це і віртуальні виставки, це і відповідно заняття із маленькими дошкільнятами. Відповідно, було проведено також флешмоб. Діткам дуже сподобалося, віртуальні подорожі містом і багато інших заходів.
А от у ліцеї організували святковий ярмарок. Основна мета – збір коштів на потребу Збройних сил. Адже найголовніша мрія кожного на будь-яке свято – мирне небо над головою. Загалом весь тиждень приурочили Дню міста.
В медіатеці закладу організовано книжкову виставку «Стежками рідного краю». Учителі історії запрошують щоденно у віртуальний екскурс стежками Славутчини. Сьогодні в кожному класі нашого закладу буде проходити єдиний урок класного керівника на тему «Моє місто, моя фортеця». Ну і, звісно, мають місце музейні уроки, запрошені учні 10 та 11 класів. Мовою спорту вітає рідне місто наші спортсмени. Учителі фізкультури організовують футбольні матчі між збірними командами 10-11 класів.
У місцевому будинку культури провели благодійний захід «Нескорене місто Славута». Насолодилися присутні місцевими талантами та доєднались до збору коштів на потреби воїнів славутчан 30-ї механізованої бригади. За словами міського голови, головне завдання кожного сьогодні – дбати про наших захисників.
Ми сьогодні гордимося тими людьми, які дуже багато зробили для нашого краю, для України, для нашої землі. Ми гордимося тими досягненнями, які були зроблені, але саме головне, ми сьогодні маємо можливість продовжувати і маємо можливість робити так, щоб і самим жити в комфортних умовах, і щоб наші діти також максимально себе почували комфортно, в тому числі максимально допомагаючи тим людям, які потребують допомоги.
Також відзначили кращих фахівців різних галузей громади. А 11 школярів отримали щомісячну стипендію міського голови. А на завершення підсумували: під час святкування вдалося зібрати на потреби ЗСУ майже 12 тисяч гривень.